Доброго дня! Сьогодні готую усіми улюблену капустку пелюстку. Вона дуже смачна, запашна, хрустка. Всі її так люблять, купляють, а насправді вона так легко готується. Дивіться, які прості продукти нам знадобляться. Зараз буду починати робити. Починаю з нарізання капустки. Розрізаю нашу капустку на такі шматочки. Це одразу ось так можна порізати те, що відвалюється. На шматочки ріжу. Такі величенькі, не малі. Ось такі великі розрізаю, щоб такі були квадратні, трикутні шматочки. Це гарні шматочки в нас. Оце найсмачніше, те, що таке біля качеришки, воно тут таке буде хрустке-хрустке. Такі шматочки. Оце все отак підходить. Десь там дуже великий розріжте. Оце отак ми нарізаємо. Качеришечку обрізаємо. Все. Готова наша капустка. Дивіться, скільки вийшло багатенько. Добренька капустка. Що робимо далі? Далі в нас бурячок один нарізаю крижалочками. І чесничок. Чесничок у мене такий не дуже здоровий. Я його, мабуть, отак от на половинки поріжу. Оце і все. Оце і все приготування. Квасити буду ось у такому судочку. Вірніше, маринувати, не квасити, маринувати. Буду ось у такому судочку. На дно складаю наш бурячок. Він нам потрібний лише для кольору. Чесничок теж на дно. Складаю нашу капустку, красотульку. Можна зробити у банку, можна зробити в якусь кастрюльку. Я люблю в судочку. Мені удобно. Він так хорошо в холодильничок становиться. Судочок класно храниться. Удобно. Потім трішки взяв, поставив. Склали нашу капустку.
Все. Тепер заливаю маринадом. Ось вам і весь рецепт. Зовсім не складно, правда? Варимо наш маринад. У кастрюльці у мене 1 літр водички, майже вже закипів. Я додаю 2 столові ложки солі. До солі додала перчик горошком духмяний, перчик горошком чорненький. Висипаю. Далі 4 столові ложки цукру і лаврушечка по смаку, хто скільки хоче. Я 3 штучки додам. Висипаємо, перемішуємо. Це в нас такий смачненький маринад. Пропорції на 1 літр води. А ви дивіться, скільки ви будете робити капустки. Більше чи менше. Майже закипіло. Додаю 80 мл 9% оцту. Це теж на 1 літр. Перемішую, доводжу до кипіння і вимикаю. І наш маринад готовий. Все дуже просто і легко. Заливаємо нашу капустку гарячим маринадом. Він у мене закипів. Ароматний, гаряченький, добренький. Заливаємо. Лавровий лист літає. Я от думаю, чи добавить ще маринаду, чи достатньо. Мені кажеться, що достатньо, вона трішки зараз утрамбується. Вона спочатку така капустка цупка, упруга. Зараз вона трішки промаринується, стане м'якшою і якраз досить маринаду. Навіщо його багато наробляти? Бачите, вона вже майже покрила. Завжди в мене остається маринад. Цього разу, думаю, зроблю так, щоб чотенько. Ну, в принципі, це якраз і нормально. Бачите, вона вже моментально становиться така рожева-рожева водичка. Зараз вона буде краситься, наша капустка. Буде гарненька.
Бачите? Все, достатньо маринаду. Казалось би, спочатку показалось, що мало, а потім, бачите, я її трішки так притрамбувала. І досить. Все, хай постоїть на столі трішки, остигне. Я її поставлю в холодильничок. І, в принципі, вже ввечері можна куштувати. Вона вже буде така добренька. Ну, в ідеалі, це вже завтра. Вона вже набереться смаку, кольору. Завтра вже буде вообще огонь. Ну, і пробу можна зняти і сьогодні вже, я думаю. Ну, подивимось. Зможемо ми до завтра дочекатись. Ось наша капустка і готова, дивіться. На літр маринаду у мене було пів такої величенької капустки. Кіло, навіть більше, кілограма півтора, мабуть. Оце такий судочок. Я не люблю наробляти багато. Я краще зроблю свіженьку. Мені вона смачніша, коли вона свіженька, чим коли вона от у холодильнику кисне довго. Що трудно зробити? Вообще. Ось така в нас капуста получилась. Вона постоїть, набереться кольору, буде гарна-гарна, рожевенька і дуже смачна. Спробуйте, приготуйте. Всім смачного!
Ось така краса в нас вийшла, дуже смачна, хрустка, обов'язково приготуйте.